Якщо ви ще не встигли обміняти лампочки розжарювання на енергоощадні, поспішайте, радять в Укрпошті. Принаймні в івано-франківських відділеннях ця акція практично завершена.
По першому етапі, скільки отримала Івано-Франківська область, це близько 661 тисячі. На сьогоднішній день по забезпеченню лампочками ми вже маємо в наявності на складах і розвезено 634 тисячі. На сьогоднішній день хочу зауважити, що вже по області обмінено 221 тисячу, ми вже обміняли лампочок. Також варто відмітити, що саме по місту Івано-Франківську дана програма по тій кількості виділених по наших ОПЗ вже завершується, по деяких відділеннях вже завершена.
Найчастіше лампочки розжарювання використовують у сільській місцевості. Відтак вже з 25 лютого у поштових відділеннях усіх сіл області можна здійснити абсолютно безкоштовний обмін.
Існує два способи і два шляхи, яким це можна зробити. Перше, LED-лампи міняють і діляться на два цоколі під Е27 і Е14. Відповідно, який цоколь можна принести, такий цоколь і буде обмінено. Обмін буде проходити за допомогою системи Дія, де кожен українець зможе зайти, зареєструватися, вибрати відповідний тип цоколю, відповідне відділення Укрпошти, де він може піти і забрати ці лампочки. І на протязі 5 днів після реєстрації, після підтвердження він може це зробити. Другий спосіб, який це відбувається, це безпосередньо у відділеннях поштового зв'язку, де, маючи при собі паспорт, ідентифікаційний код, це важливо, а також номер мобільного телефону, кожен українець може обміняти ці лампочки за звичайно їх наявності.
Всеукраїнська програма енергоефективності стартувала на початку року. Заміна лампочок, кажуть енергетики, допоможе на 7-10%, а це 1,5 гігавати, скоротити енергоспоживання в період пікового навантаження на енергосистему. А це особливо актуально з огляду на ворожі ракетні обстріли енергетичних об'єктів. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.